Вітаю всіх солодких пиріжечків на каналі DankeschonUA. Сьогодні хочу з вами поговорити про нову локацію Підводний замок, котрий ввели нещодавно, в яку можна попасти з країни ранку, пригнувши з обриву. Поговоримо про знання, набуття яких дає зараз плюс одну енергію.
Для того, щоб знайти знання, треба відкрити наш журнал, знайти країну ранку, Morning Light. Пролистуємо до самого низу, і тут буде журнал Підводного царства. Перші чотири, тут написано, що воно дається, перші чотири знання за квест в пана Доріо. І цей квест оновлюється щотижня в четвер. По Києву це буде третя ночі, ось цей Доріо. В нього беремо квестик, за виконання котрого нам дають знання. Кожного тижня будуть давати нове знання. Всього їх 4.
Також хочу зазначити, що цю локацію підводного замку ввели на постійній основі, але зараз триває івент з 3 по 23 серпня, впродовж якого буде респатись Baby Vell кожні 4 години. Тому раджу залишити твіночок в цій локації і фармити його. А також за оцим промокодом можна буде отримати безкоштовно костюм рибки на 7 днів.
Для того, щоб отримати наступне знання, тут написано, що вам треба завершити квест Dragon King and Daughter. Для цього відкриваємо кнопочку О, квести, нові Dragon King and Daughter. Натискаємо навігацію, і воно нас приведе до NPC, який дає цей квест. Оце. За виконання котрого, там цепочка буде, то буде вам знання. До речі, оце теж знання, але трошки пізніше про нього поговоримо. Після того, як завершили цепочку Dragon King and Daughter, тут з'являється NPC Принцеса. Це останній квест цепочки, ось воно тут знаходиться.
З нею розмовляємо, вона дає подарунок і дає також знання, але не знання з нашої категорії, а знання з вивчення людей в палаці. Каже, що треба завершити цепочку. Дай Боже мені англійської мови. Я його знайшла через О, теж в New і в Sea Palace. Тут так само треба завершити цю цепочку. І на передостанньому квесті воно дає оце знання. Для тих, хто трохи застопорився на виконанні не цього квесту, тут написано, що треба доплити до цієї точки, але навігацію воно не будує. Як його знайти? Ми стоїмо на головній площі. Від цього повертаємо, як дивитися на головного цього капітана, наліво. Далі трошечки правіше між цих хлопців пробігаємо. Наліво, і тут будуть такі ворота. Вони ведуть у водичку. Нам зараз треба буде проплити трошки. Оп. Воно стоїть точка, куди ми пливемо, але дбайте про свій кисень, він закінчується ось тут. І так само ми маємо доплисти туди і назад вернутися. Наступне знання можна отримати, якщо завершити цепочку квестів Гайонг Плой, Плей, Гайонг. Так, для цього знову відкриваємо О, івентові квести Гайонг Плой. Їх тут 5, досить швиденько робиться, я вже зробила і біжу для отримання фінального завдання і фінального знання. Для того, щоб отримати наступне знання, пише, що треба завершити квест Running Once More. Відкриваємо знову наші квести. І я майже вже завершила цю цепочку, тому біжимо отримувати вже фінальне знання.
Наступне знання My Master можна знайти біля такої альтанки. Орієнтир – це карта, якою ми вертаємось назад в країну ранку. Біля альтанки зліва стоїть песик. Якщо з ним поговорити, я вже поговорила, то він дає знання My Master. Наступне це знання знаходиться поруч. Вбігаємо в альтанку і чутка правіше ось тут. Наступне це написано, що це міст. Треба трошки спуститися і пробігти вздовж мосту. Ось. Це наше знання на місто. Після мосту біжимо далі в сторону основної частини, але повертаємо до воріт, підбігаємо до них і біля лівої колони буде знання на ворота. Далі знання на Dragon Kings це там, де ми робили квест на Dragon Kings and Daughter. Ми вертаємо до того царя. Ось, і біля нього праворуч знаходиться це знання. Розвертаємося і біжимо назад до таких хлопців, що стоять в синьому та зелених халатах. І тут біля дерева буде. Далі розвертаємося і біжимо у велику альтанку, що знаходиться ліворуч від нашої площі. Тут буде таке велике свято, якісь кролики та морква. І ми дивимося на цю моркву і лутаємо від неї знання. Знову вертаємося до нашого замку і біля входу ми повертаємо праворуч, і тут буде перша колона біля неї. Чорна перлинка знаходиться чуть нижче на площі. Певно, що через неї вже всі спотикалися, але покажу. Ось вона гарненька така. На основній площі. Знову орієнтир основна площа, з неї вибігаємо з воріт і повертаємо направо.
Наступне знання знаходиться біля пані Чі, котру ми вже знаємо за квестами. Повертаємо направо від основної площі і піднімаємося в альтанку. Ось пані Чім сидить, а за нею стоїть столик з коралами. Наступне знання стосується хобі принцеси. Тому повертаємося до принцеси, котру ми відкривали знання, з нею знайомилися, коли проходили квест. І зараз, якщо я правильно біжу, да, я правильно біжу. Ми забігаємо до неї в альтанку, ось принцеса сидить, орієнтир принцеса. Забігаємо до неї в альтанку, і тут ліворуч, тобто цей щоденник ми читали за квестом, а ліворуч знаходиться хобі принцеси. Це читання книжок. Далі повертаємося на головну площу. Орієнтир – це капітан, за ним стоїть такий значок черепахи, тортуга, і біля неї знання. Так, від площі повертаємо направо до цих хлопців в халатах. Потім наліво. Ну, насправді тут є орієнтиром оцей пан Гоян. Бо я трошки заплутала, його спочатку не знайшла. Біля цього пана, ми, до речі, по квесту тут до нього бігали, це зайчик, який нам давав хутро заяче. Біжимо до тренувальних таких снарядів і тут лутаємо знання. Наступне знання знаходиться поруч біля манекенів. Останній манекен, з ним розмовляємо і також знання тут. Манекена ми розвертаємося до нього спиною, біжимо вперед, вниз дорогою і пробігаємо до воріт. Далі розвертаємося до них спиною. І тут зліва буде знання. Вертаємося до короля драконів. І справа стіл з картами. Це ще одне знання. Знову біжимо до пані Чі. Біля неї стоять такі глечики.
Далі біжимо до альтанки, дуже файної. Розвертаємося спиною до цих глечиків, біжимо трошки вперед і направо. Альтанка. Наступне знання трошки неочевидне, але дуже цікаве. Певно, що помітили, коли наступити на бульбашки, які виринають, я не знаю, з-під землі, усьо, то ви підлетаєте в повітря. Наша мета – це долетіти до найвищої точки цієї криші, я не знаю, що це таке. Тобто можна використовувати оці бульбашки, або я дуже раджу використовувати оці. Зразу підлетаємо, і насправді це, дуже прикольне завдання. Уі! Прилетіли, тут вже он хтось стоїть. Насправді це дуже прикольне знання, мені сподобалося. До речі, коли будете спускатися, дивіться, не вбитися там, бо дуже прикро буде. Далі це принцеса, вертаємо до неї. Якщо дивитися на неї, то зліва від неї буде компас. Це ж компас? Ну, якась така, да, наче компас. Водопад життя біля принцеси. Ось тут наш... А, до речі, де він? Ага, ось. Даріо, котрий нам давав, біля нього є такий маленький острів. І тут подають нам чайок з якимось таким печивом або цукерками. Тож знання на ньому ми дивимося на водопад і пригощаємося чайочком та печивом. Дуже супер. Як ми посмакували смаколики і подивились на фонтанчик, біжимо далі. Головне ота будівля. Перший стовп справа. Це знання. Далі біжимо до пані Чі.
Через головну площу. Пані Фі. Біля неї є спуск вниз до однієї альтанки, що ми бігли на вихід, але нам зараз направо і тут біля лівої колони. І останнє знання The Way Back. Логічно подумати, що це буде наша альтанка. Біля альтанки, трошки праворуч, на столик The Way.
Була рада всіх бачити на своєму каналі, тож не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобався обзорчик, і до зустрічі!